Ви знаєте, ясне діло, що сьогодні ми будемо говорити про Одесу майже весь час нашого спілкування. І давайте почнемо зі свіжих тих терористичних навал, трикрапою яких стало рознесення логістичної інфраструктури напередодні у Одесі. Яка ситуація, що ви емоційно знаєте, пане Олексію, і якісь коментарі, якщо ви знаєте, фахові від чиновників, не публічні, може. Поділіться, будь ласка.
Ну, дійсно, останні дні знову посилилися атаки по Одесі. Божевільна терористична атака по трасі здоров'я декілька днів тому касетними боєприпасами, тобто з метою вбити якомога більше людей, і мова йде про трасу здоров'я, де люди гуляють, відпочивають, діти і так далі. І ще диво, що загиблих п'ятеро, а не більше. Ну і знову, да, пізно ввечері вчора нова атака по новій пошті цього разу. Слава Богу, всі живі. Ну, ніяких в мене особливих знань тут немає, що знову вдарили, знищили склад, пожежа. Слава Богу, всі живі, але є поранені. Думаю, що очевидно кожному, що Одеса є надважливою ціллю для Путіна. І, в принципі, при всій повазі до всіх інших міст України, два найбільш стратегічних міста в Україні – це Київ і Одеса. Київ з причин зрозумілих столиця. А Одеса як столиця Чорного моря. Це найбільше місто на берегу Чорного моря, не тільки в Україні, а взагалі. Друге місто за розмірами на Чорному морі – це турецький Самсун, 700 тисяч. Мільйонна Одеса – це найбільше місто Чорного моря, це найбільші гавані Чорного моря. Це вихід до Придністров'я, Молдови, які дуже хоче захопити Путін. Це контроль над світовим продовольчим ринком, тому що Росія сьогодні один з найбільших гравців світового енергетичного ринку. А якщо захопити південну частину України, плюс до північного узбережжя Азовського моря, яке вони поки захватили вже, а якщо до цього додати порти Великої Одеси, то це робить Росію найбільшим гравцем на ринку зерна в світі, що є колосальним важелем і колосальним ресурсом геополітичним. Тому значення Одеси переоцінити не можна, тому думаю, що атаки, на жаль, навряд чи на цьому завершаться. Тому це питання для України і питання для всього світу, як захистити Чорноморське узбережжя України, від якого залежить не просто життя мільйонів людей, які там живуть, не просто життя там 30 плюс мільйонів українців, а від цього залежить життя всього світу, тому що ціни на зерно залежать від того в світі, що відбувається на цій території. Ну, це така реальність. Ну, крім того, звичайно, сьогодні 10 років трагічних подій в Одесі, коли Росія тоді зробила свою першу смертоносну атаку на Одесу, намагаючись гібридно розпочати донецький сценарій, донбаський в Одесі. І ми тоді змогли це зупинити. Ціна цього була велика, 48 людей загиблих. І сьогодні вже там сипляться з раннього ранку повідомлення від них про Одеса, не забудем, не простим, і так далі, і так далі. Всі там на цю тему висловлюються. Ну і очевидно, що і далі будуть це робити. Ну, власне, така історія. Що стосується мене особисто, от, здається, позавчора МВС Російської Федерації оголосило мене в розшук. Я перший діючий, я перший діючий народний депутат України, який оголошений в розшук Російською Федерацією.
Та ви що? Ух ти. Олексію, як там при цьому кажуть, да, чи вітати, чи співчувати?
Я перший. Ну, безумовно, це безумовно badge of honor, тобто це безумовно нагорода і орден, тому можете вітати. Ну, але також, безумовно, вони ж, це ж не робиться просто так. Це не просто, щоб сказати, що вони мене не люблять. Вони мене не люблять, це давно відомо. Але далі вони будуть на це розсилати по інших країнах, намагатись обмежити якимось чином мої пересування і так далі, і так далі. Тобто це свідчення того, ні, ну але безумовно, це свідчення того, що моя діяльність їх дуже дратує, і це означає, що, звичайно, я все роблю правильно.
Хотілося б, от, завершуючи цю болючу і важливу тему, питання поставити ще раз про роковини от 10-ті та цих трагічних подій в Одесі. Як правильно їх сприймати зараз, крізь от, якщо от ретроспективу взяти всіх цих років, і чи змінилося сприйняття у вас цих подій? Якщо змінилося, то в який спосіб? А перша частина питання – це для тих, хто, ну, можливо, забув про те, що відбувалося 2 травня 10 років тому в Одесі.
Ну, якраз життя підтвердило те, що я казав тоді, 10 років тому, що, да, дуже важкою ціною 48 людей загибло. Але Одеса тоді була врятована від сценарію ДНР, ЛНР і знищення, і нищення, а знищення Одеси і захоплення Одеси, ну, це фактично ставить на межу існування і Україну, бо без доступу до Чорного моря країна ніколи не буде самодостатньою. Це треба розуміти. Тому це була атака російська на Одесу, як ми бачимо, далеко не остання, але перша така смертоносна. І да, це трагічні події, але це трагічні події, в результаті яких Одеса і Україна перемогла.
І це треба чітко розуміти. Це трагедія, яка була перемогою Одеси і України і вільного світу. Але да, великою трагічною ціною. І життя, і особливо 22-й рік, тільки це підтвердив, що Росія тоді вбивала, коли не змогла гібридно, пішла жорсткою силою, просто відкрито танками, колонами, ракетами, нищити, вбивати і намагатись дотягнутися до Одеси і в цілому до України. Тому якраз я думаю, що тепер, бо тоді, 10 років тому, російська пропаганда просто величезних зусиль доклала до того, щоб якби поселити в когось думки, а що там було, а що це ж там вони як Одеська хатинь, і що може там, значить, це не Росія, і що це там громадське протистояння, і що, значить, це все там якісь націоналісти, фашисти, бандеровці і вся інша історія. І вони це по всьому світу розповсюджували, цю історію. І місцями воно в них давало результати, бо деякі люди не розуміли, що і як. А от 22-й рік все розставив на місця, мені здається, для кожної притомної людини вже. І все очевидно, що все це частина ланцюг цих трагедій, які спричинила ця зомбі-імперія Україні, в тому числі Одесі.
Кілька хвилин у нас залишається всього-навсього, але дуже хочеться з вами, Олексію, поговорити на політичну тему, поготів та от про ті ініціативи, які плануються у Кабінеті міністрів. Там масштабне скорочення міністерств анонсується за схемою утворення центру уряду. Якщо вам про це щось відомо, ще й на фоні тих розмов, пам'ятаєте, і ми з вами неодноразово про це говорили, про урядові ротації, але от якось вони притлумилися, ці розмови, от така ініціатива виникла.
Чесно кажучи, пригадується, ви, друзі, як не садитесь, все в музиканти не годитесь.
Це Іван Андрійович, так?
Я не думаю, що тут є велике значення, має хто і як вони там переставлять, кого і куди. Реально влада в Україні має офіс президента, президента і його офіс. Все інше – це номінальні утворення. Ніякого кабінету міністрів в розумінні уряду в нас немає. Тому як там, як його переназвати, як його назвати, як його там не переліпити, це ніякого великого значення це мати не буде.
Олексій, спасибі вам велике, що ви знаходите час і можливість бути з нами. Олексій ГОНЧАРЕНКО, народний депутат України від фракції Євросолідарності, був з нами на живому зв'язку.